Зі спадком попередників нинішній «Руський мір» постав на початку двадцять першого століття.
Власне, концепція русского мира як така, ну от її приписують там Петру Щедровицькому, стаття Петра Щедровицького, здається, двотисячний рік, де він, де він сучасну інтерпретацію дає русского мира. Так? Путін е, вперше каже, це дві тисячі перший рік, він вживає термін «русский мир», і його ознаки бачить російська мова, література, культура.
У публічну та політичну площини це поняття ввів нинішній радник Путіна і творець концепції псевдореспублік Новоросії Владислав Сурков.
Кажуть, що це, що це оці методологи, от група Щедровицького, що це Владислав Сурков, як один із інтелектуалів, який багато е, е, робив, ну, працював в цьому. Ну і, е, ви знаєте, мені здається, що взагалі-то Путін дуже обмежена людина в своїй освіті.
«Руський мір» передбачає об'єднання діаспори і російськомовних, культурну і релігійну експансії, а ще історичну винятковість цього народу. Але ми ж добре знаємо, що за цією білою і пухнастою овечкою насправді ховається мілітарна експансія, підкріплена колосальними та масштабними проектами на телебаченні і в культурі.
Доктрина, вона почала реалізуватися із створенням Russia Today, із фонду під назвою «Русский мир», Россотрудничество. Це структури, створені впродовж дві тисячі п'ятого, сьомого, восьмого років. Під акомпанемент зброї в Грузії створюється структура Россотрудничество, спрямована на підтримку соотечественників С Н Г.
У ці проекти вливали величезні гроші із державного бюджету.
Виявилося, що медіа російські – це найуспішніший інструмент російського впливу по всьому світу. Українські ЗМІ, особливо телебачення, упродовж багатьох десятиліть були рупором тут утвердження русского міра.
Ще один спосіб пропаганди – церква Московського патріархату, яка із розпадом Радянського Союзу не послабила свої щупальця на українських землях.
Розумієте, що наша історична освіта, В принципі, утверджувала той наш національний наратив. Але роль тут Московського патріархату, а особливо е, телебачення, готували ґрунт е, вже путінській Росії. Так?
А ось у чому зізнався сам Сурков.
Що таке «РУССКИЙ МИР»? Це ідея, яку я колись ввів у структуру державної політики, коли ми змінювали ідеологічні дати, скасували День соціалістичної революції і ввели День народної єдності. Бо в Росії не було жодного свята, пов'язаного з подіями до революції. Було таке завдання, як сказати про імперію, про наше бажання розширюватись, але при цьому не образити слух світового суспільства. Владислав Сурков.
Тобто про претензії на чужі території вони говорили відкрито, не приховували своїх намірів щодо України.
І ми а, все рівно не хотіли цього бачити, не хотіли цього зауважувати. У нас це не є вияв толерантності, а в нас це є колоніальний страх, постгеноцидний, посттоталітарний, і він набував для більшості людей от такої форми. І навіть зараз частина людей каже, це Путін, а що, от у мене знайомі росіяни, і починається.